Так, починаємо. Усім доброго ранку, радий вас вітати, восьмий А. І сьогодні у нас з вами на порядку денному лабораторна робота. Записуємо число, класна робота. Сьогодні у нас з вами тринадцяте квітня. тринадцяте квітня, лабораторна робота номер п'ять.
Тільки не клас лабораторна.
Лабораторна робота номер п'ять. Лабораторна робота номер п'ять. Лабораторна робота номер п'ять. Тема лабораторної роботи – дослідження кола з паралельним з'єднанням. Тема лабораторної роботи – дослідження кола з паралельним з'єднанням. Дослідження кола з паралельним з'єднанням. Мета лабораторної роботи. Мета. Мета. Експериментально перевірити, експериментально перевірити, експериментально перевірити, що сила струму, що сила струму в нерозгалуженій частині кола, що сила струму в нерозгалуженій частині кола, що сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів, дорівнює сумі сил струмів, дорівнює сумі сил струмів у відгалудженій частині. У відгалудженій частині. Написали?
Так, так.
І ще продовжуємо з вами писати мету.
Так.
Е, дописуємо довести, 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 що загальний опір провідників, довести, що загальний опір провідників, з'єднаних паралельно, з'єднаних паралельно, менший за опір кожного з них. Менший за опір кожного з них. Менший за опір кожного з них.
Так, написали.
Написали. Ну, тоді ви бачите на дошці е, слово обладнання. Ви записуєте, пропускаєте рядочок, адже ми там будемо записувати з вами обладнання самостійно з кола. Пишемо хід роботи. Першу табличку накреслили, пропустили місце для того, щоб тут зробити якісь висновки. Другу табличку накреслили, пропустили місце для висновків, да, за цією табличкою. І третє, накреслили і зробили відступ для висновків. Між кожним тут пропускайте два-три рядочки для того, щоб висновки дописати. Добре?
Добре.
Швиденько таблички побудували. Повідомте, будь ласка, коли ви завершите з побудовою таблички. Все накреслили, скажіть, будь ласка, швиденько.
Народ.
Ні, ще ні, ми на другій. Ну, я на другій.
А у вас там помилка у третій табличці. У вас там ер один і ер один.
Так,
Все дописали.
так, ну і давайте будемо з вами пригадувати. Скажіть мені, будь ласка, якщо у нас декілька провідників з'єднані паралельно, як буде розподілятися напруга в електричному полі?
Вона буде однакова константою.
Да, напруга буде константна.
Так, так.
Напруга константа. Чому ж буде дорівнювати сила струму в загальному електричному полі?
Сумі.
Сумі.
Сумі сил струмів на кожному споживачі струму. Правильно? І чому ж буде у нас дорівнювати загальний опір для двох?
один поділене на ер один і плюс один поділене на ер два.
ер один помножене на ер два поділене на ер один плюс ер два.
А якщо ми так, ер один помножити на ер два буде дорівнювати сумі опорів ер один плюс ер два. Тобто сьогодні нам потрібно з вами буде перевірити оцей ось закон паралельного з'єднання. Чи все-таки витримується у нас те, що е, сила струму в нерозгалудженій частинки дорівнює сумі сил струмів, і те, що кожен із опорів, які ми з вами маємо, він буде менший за загальний опір е, нашого, нашого електричного кола. Зараз я буду переходити на коло і будемо замальовувати схему. Зрозуміли?
Так, давайте.
Народ.
А нам схему треба буде її малювати?
Кого?
Так, нам же сказали замальовувати.
А тепер дивіться. Схема досить складна, але з нею е, просто розібратися. Ось у нас джерело струму. Всі бачать.
Так.
Так.
Ось з джерела у нас два, два дроти. Після джерела стоїть у мене що? Скажіть, будь ласка.
Ключ.
Ключ.
Ключ. Після ключа в мене йде амперметр. Бачите?
Так.
Потім з мінуса входить розгалудження дротів. Тобто в мене буде вже створюватися два окремих електричних кола. Перше коло пішло ось, потрапило на свій амперметр і замкнулося, а друге потрапило на свій і замкнулося.
Вас щось дуже погано було чутно. Можете повторити?
Так, вас дуже погано чутно.
Секунду, зараз.
Зараз чути чи ні?
Так.
Так, зараз так.
Так.
Зараз чути. Тоді дивіться, я кажу, що у нас з вами електричне коло починалося з того, що ми йшли з джерела струму на ключ. Після того, як потрапили на ключ, пішли на амперметр, що буде міряти силу струму у всьому колі, тобто загальну силу струму. Після того, як ми з мінуса розгалуджили два кола, у нас пішло перше зовнішнє коло на резистор, на свій амперметр, і ось замкнулося. Далі друге коло пішло знову на резистор, вже на свій амперметр і замкнулося. Зрозуміла схема чи ні?
Так, зараз можна замалювати.
Можна замалювати. Дивіться, будемо користуватися з вами тестером і е, його е, ви вімкніть куди хочете. Паралельно ж, да, не забуваємо, що все-таки у нас тестер буде міряти напругу, і тому його вмикаємо паралельно. <clears throat> Завершили зі схемою восьме А.
Так, так.
Так, ну тоді давайте будемо працювати.
Так.
Зараз ми з вами будемо перевіряти те, що напруга у всьому колі є однаковою. Почули? Я вмикаю ключ. У мене вже запрацювали он стрілки, бачите, відхилилися від амперметра. І що я роблю? Дивіться, для того, щоб мені поміряти загальну напругу електричного колі, мені необхідно з вами провести дослідження напруги на кінцях електричного кола. Тобто ось у мене кінці електричного кола. І в мене виходить, зараз, секундочку, в мене виходить сім вольт. сім вольт. Яка це напруга, скажіть, будь ласка?
Загальна.
Загальне.
Загальна напруга, правильно. Загальна напруга в електричному колі сім вольт.
сім вольт. Буду міряти тепер напругу у внутрішньому електричному колі. У внутрішньому електричному колі. Накидаю на резистор. три вольти. Тобто У один, да, це напруга у нас. Почекайте, це ж я на резисторі поміряю. Стоп. Тепер дивіться, беру, міряю тут в колі. Так, зараз. Ну, послухайте мене уважно, діти. Там, де ви написали сім, то вже не сім. шість. Загальна напруга шість. Тепер дивіться, я беру ось один кінець і ось інший кінець, і в мене виходить також шість. Тепер беру інший кінець, міряю напругу У два. І тут також шість. Почули?
Так.
Тобто всюди буде напруга шість. Якщо я беру ось тут і ось тут міряю, то в мене виходить шість. Якщо я беру першу клему і ось тут клему, також шість. Тепер беру ще одну клему іншого кола і тут клему іншого кола, також шість виходить. Тобто все ж таки напруга у нас однакова на е, всіх, ну, у всьому колі. Тепер нам потрібно з вами поміряти, яка ж сила струму буде. Яка ж буде сила струму? Дивіться, е, сила струму в першому в мене нуль цілих сім десятих. Тобто у великому колі загальна сила струму нуль цілих сім десятих.
Це і перша, так.
Ні-ні-ні, це і загальна. Ось оце і загальна. Бачите, що розгалуження йде з цього амперметра. Якщо йде розгалуження амперметра, то це загальна сила струму в електричному
Так.
Денис Романович, скільки?
колі. нуль цілих сім десятих ампера.
Дякую.
нуль цілих сім десятих ампера.
Я не знаю, наскільки вам тут видно, У два у зовнішньому п'ять десятих. п'ять десятих.
нуль цілих п'ять десятих?
Да, У два. Ой, І два, вибачаюсь, І два. Тобто у зовнішньому...
Це І два, так?
Що, що?
Еще раз сколько?
Це І два?
Тепер послухайте, будь ласка, закрийте роти, будь ласка, щоб всі почули. Да? Я кажу, І два, на, сила струму в зовнішньому полі нуль цілих п'ять десятих ампера. Почули всі?
Так.
Так. Далі. І один показує амперметр нуль цілих дві десятих ампера. нуль цілих дві десятих ампера. нуль цілих дві десятих ампера. Записали це?
Так.
Ваша задача, ваша задача за допомогою властивостей паралельного з'єднання провідників визначити опір загальний, і вам необхідно за допомогою закона Ома знайти ер один і ер два. Завдання зрозуміло?
Так.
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 Так, слухаємо мене уважно. Ми з вами поміряли, і у нас вийшло, що напруга в нас однакова, всюди буде шість вольт. шість вольт. Сила струму загальна нуль цілих сім десятих ампер. Сила струму в першому нуль цілих дві десятих. Сила струму в другому нуль цілих п'ять десятих ампер. Ваша задача знайти R загальна за допомогою паралельного з'єднання провідників ер один і ер два. Ось тут знайти за допомогою закона Ома. Це понятно?
Так.
А нам вирішувати
Так.
Так, так.
таблицею, так?
Що що?
Ну, під е, не таблицею, а цим. М, Під колом я, ми малювали коло і під ним е, записувати розв'язок.
Під колом розрахунки зробите, да. Під колом зробите розрахунки.
Так. Добре.
Тепер дивіться, після першої таблиці зробіть свій висновок, що ви бачите, помірявши напругу. Після другої таблиці зробіть свій висновок, що ви бачите, коли поміряли силу струму. А під третьою таблицею напишете висновок з приводу того, чи більше е, загальний опір від кожного з опорів, чи менше загальний опір від кожного з опорів. Понятно?
Так, так.
Так.
Так, далі. Я вам скинув у Вайбері сторінку підручника сто сімдесят вісім. Ви виконуєте аналіз експерименту і його результатів, творче завдання і завдання із зірочкою. Зрозуміли? Так, як і було минулий раз.
Так, добре.
Добре. Які питання задавайте?
А дано писати у розрахунках?
Ні, нічого не писати. Це ж не задача, це ж просто розрахунки лабораторній роботі.
Добре.
Ще питання.
А, у меня есть по прошлой лабораторной работе.
А що з минулою лабораторною роботою не так?
А, вы не увидели, наверное, но я вам скинул просто на другое число.
Кого, лабораторну роботу?
Да, прошлое. Я не смог прикрепить.
Так тобі виправлена оцінка, я виправив її.
А, ну хорошо, спасибо.
Там виправлено все, Вадік, я ж слідкую за тим, що ви надсилаєте.
Дякую, дякую.
Зараз я вам ще раз надішлю ту сторінку, що саме вам потрібно зробити, і скажете, чи побачили ви це, чи не побачили. І лабораторні роботи я чекаю після уроку. У вас ще двадцять хвилин, вам достатньо. Дивіться, ви бачите, бачите фото, скажіть, будь ласка.
Добре, можна виходити?
Так.
Так, звісно.
Так, в нових знаннях зараз буде вже створене завдання, куди кріпити лабораторну роботу. Почули?
Так, добре, до побачення.
До побачення. Чекаю сьогодні після уроку ваші роботи.
Добре.